Ну що, час вже трохи минув. Які ще пункти мінських домовленостей проваляться цього тижня? Мало б відбутись припинення вогню. Не сталося. Вже настав час відводити важке озброєння, але маховик війни зупинятись навіть не збирається. Росія шле чергову поставку гуманітарно-смертельної контрабанди. За добу приблизно плюс-мінус завозиться один потяг, а то й два потяги з важкою технікою і боєкомплектами для бойовиків. Росіяни намагаються відбити Широкине. Олексій Братущак зараз працює на сході, ймовірно, йому буде логічніше зробити висновок, а чи взагалі варто далі говорити про якесь дотримання мінських домовленостей. Зараз Олексій з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олексію. То чи не варто Києву виходити, умовно кажучи, з мінських домовленостей? Чи взагалі як можна оцінювати той стан на лінії фронту, який є от на сьогоднішній вечір?
На сьогоднішній вечір можемо казати про те, що ці мінські домовленості, які були підписані ще попереднього тижня, вони не виконуються. Зокрема, те, що вже казалося, що цього тижня очікували повне відведення озброєння за визначені межі. Насправді, сьогодні ми не можемо казати про всю лінію фронту, а от та дільниця, де ми сьогодні були на передовій, ми побачили дві колони української техніки, які відходили від фронту. Спочатку це була колона із САУ до 5 одиниць, а згодом ми помітили іншу колону, вивозили артилерію. Можемо подивитися кадри, які ми сьогодні відзняли цієї другої колони. Також хочу зауважити, що, наприклад, спостерігачі ОБСЄ цю другу колону мали би точно помітити, тому що на трасі ми спочатку обігнали машини місії, а згодом побачили вже цю колону. Також сьогодні лунали заяви з іншої сторони від представників ДНР, ЛНР про те, що вони також збираються відводити своє озброєння. Чи підтверджується це, чи можна взагалі вірити на заяву? Ми спитали у українських представників у спільному центрі з координації припинення вогню. І український офіцер, український генерал повідомив нам, що допоки не буде задокументовано, зокрема представниками ОБСЄ, що артилерія терористів відведена, вірити цим заявам не можна. І давайте послухаємо пряму мову.
На превеликий жаль, навіть люди, які безпосередньо є підписантами цих угод, не сприяли тому, щоб ці угоди виконувалися з тих значить, часів і дат, яких вони визначили безпосередньо, знаходячись в Мінську, тобто з 0 годин, 0 хвилин 15 лютого.
І тут варто нагадати, що відведення озброєння за цими мінськими домовленостями має відбуватися вже після того, як буде зафіксовано припинення вогню. А от цього першого пункту, на жаль, тут на фронті не спостерігається. Зокрема, ми сьогодні були в Авдіївці, спілкувалися з українськими військовими. Вони кажуть, що перемир'я в цьому місті було лише 2 дні. І з вівторка терористи почали вже масово обстрілювати місто. І, зокрема, наприклад, учора були вбиті 3 місцевих жителя, і можемо далі послухати пряму мову.
Перемирие 2 дня буквально было. Потом продолжились артобстрелы. В основном артобстрел идет по инфраструктуре города, то бишь жилые кварталы. Вчера помогали, отработал со стороны противника БМ-21 «Град», ну, три гражданских погибших.
Також ми спілкувалися з місцевими жителями, які кажуть, що такого, як було цього тижня, раніше вони не бачили за ті місяці, коли триває протистояння. Зокрема, показували ці воронки, які залишилися після обстрілів. А от на запитання, на їхню думку, хто ж це стріляє, чуємо такі дуже дивні речі. Можемо далі послухати, що це за інформація місцевих жителів.
Вот там огромнейшая воронка, я еще таких не видела. За детской площадкой, полдороги разнесло. Говорят, и те, и те. Говорят, и Айдар по нам лупят, и ДНРовцы по нам лупят. Кто говорит, и правый сектор.
Вы знаете, что Айдар вообще под Луганском стоит?
И здесь у нас, говорят, есть. Да молва, слухи, а мы что не знаем, они же нам не представляются.
Ось такі чутки ми сьогодні почули в Авдіївці. А як є насправді, має казати в першу чергу місія ОБСЄ. Учора напередодні ця місія нарешті потрапила в Дебальцеве. Бойовики, терористи не пускали їх протягом усього тижня. І от півгодини, які вони вчора провели в цьому захопленому місті, дали такі результати, що за ці 30 хвилин вони почули 100 пострілів на вихід в сторону українських військ і лише кілька відповідь зі сторони українських військових. Також представники ОБСЄ зафіксували гуманітарну катастрофу. А от на відео ми можемо побачити, як ті, хто називають себе визволителями, поводять в ці дні у Дебальцевому.
Вот это гараж, походу, уже размародерили без нас, блядь. Мотоцикл, блядь, это по-любому. Да, уже чей-то. Тут
Ну, примерно вот так вот здесь и живут. Жили.
жили, да. Жили счастливо, но недолго.
Но недолго.
Ну тут пришла армия освобождения.
Да.
Призрак.
<laughs> Всех освободили отсюда.
Також сьогодні ми поспілкувалися з тими, хто вийшов з Дебальцевого. Це були військовослужбовці 128-ї бригади. Вони досі залишаються в Артемівську, але їм обіцяють, що вже сьогодні або крайній термін завтра їх відправлять додому. Можемо послухати пряму мову.
Насправді ми їдемо додому. От все, що можу вам сказати.
А коли?
Ну, хто завтра, хто, можливо, сьогодні.
А багато хто вже виїхав?
Ні, ще не було нікого. Ще повністю ніхто не виїжджав.
128, по-моєму, ніхто.
Ну, 128 ще виїжджали. Виїжджали вже підрозділи.
Приїде, дадуть команду, тоді поїдемо.
Другі підрозділення.
А так поки.
А наскільки вам обіцяють, що ви додому поїдете?
Плановий отпуск.
2 тижні?
Да.
Ось таку картину ми помітили сьогодні тут на Сході, а вже глядачі можуть робити висновки, хто дотримується мінських домовленостей, а хто намагається і далі робити вигляд, що дотримується цих угод. Віталію.
Дякую, це був Олексій Братущак. І от зведення з лінії фронту, яке ми мали станом на сьогоднішній вечір. Власне, Дебальцеве. Як оцінювати